Пані Валентина буде наставницею для відвідувачів центру, які матимуть на меті зайнятися фізичними вправами на тренажерах. В залежності від поточного фізичного стану організму людини здійснюватимуть підбір тих вправ, які будуть максимально корисними для відвідувачів. Адже планується, що категорії візитерів, їх вік, стать різнитимуться.
Будуть приходити люди різні. То я так вважаю, що потрібно розробити таку програму, як групові, так і індивідуальні. Тому що можливості у людей різні, бажання і ті потреби, які виконувати вправи, тому що якщо матері загиблих, це можуть бути одне, якщо ветерани або хлопці, які захочуть позайматися з проблемами, які прийшли сюди підтримати своє здоров'я.
В доповнення або ж і зовсім автономно діятиме кабінет, де здійснювати прийом фахова психологиня, спеціалістка з кризової психології. Така підтримка через військове сьогодення потрібна чи не всім – дорослим та дітям, ветеранам війни та діючим військовослужбовцям, ба навіть самим психологам та волонтерам. Ресурс людини не безкінечний, а психосоціальне вигоряння стало масовим явищем.
Залежить від саме, хто буде, які відвідувачі будуть, чи це будуть дітки, чи це будуть дорослі, чи це будуть військові ветерани, які демобілізувалися. Так, і вже тоді від ситуації, яка кількість, чи це будуть індивідуальні, чи це буде групове заняття. Більш буде, мабуть, направлення на арт-терапію. Чому на арт-терапію? Тому що це, як я кажу, і психологи говорять, це найбільш екологічний, так, вид терапії, коли можна працювати з підсвідомістю з людиною. Хотіли зробити такий більш такий затишний, щоб підходило всім, тобто і діткам, і дорослим.
Кошти на створення такого місця реабілітації надали благодійники з Карітас Кривий Ріг, а також небайдужі мешканці міста. Війна не закінчиться в найближчій перспективі, а потреба у відновленні фізичному та психологічному є вже сьогодні. Саме тому грантодавці надали необхідну підтримку для облаштування спортивної зали та кімнати для відпочинку.
Наш церковний фонд «Карітас Кривий Ріг» співпрацює з різними гуманітарними фондами. І ми наразі маємо співпрацю з Українським гуманітарним фондом. І у нас була така ідея, щоб допомагати меншим організаціям, які хочуть розвиватись. І ми надали гранти чотирьом організаціям, три з них в Херсонській області, одна тут. Гранти в сумі 150 тисяч гривень. Тобто більшість обладнання, більшість матеріалів, які тут є в цих кімнатах, куплені за кошти Карітасу.
Раніше ці приміщення, де зараз тепер вже є спортивна зала та кімната для відпочинку, слугували таким собі складом для поточних потреб волонтерів. Зокрема, тут робили заготівки для окопних свічок. Ідея такого місця психофізичного відпочинку виникла давно, але втілити її в життя стало можливим тільки нині.
Ми створили, ми За короткий строк, 3 тижні ми зробили це, що бачите, вже там, тут, в тій залі. Ну, тобі ж зробили для релаксації цю кімнату, для роботи психолога, щоб люди могли відпочити просто під приємну музику, під фонтанчик, під все, щоб людина прийшла собі, сіла, відпочила, віддихнула від війни, від всього, відволіклась.
Заняття у спортивній залі абсолютно безкоштовні. Волонтерський центр територіально знаходиться в Центрально-Міському районі, поблизу Центрально-міського ринку. Дізнатись час роботи та додаткову інформацію ви можете, зателефонувавши на номери, які бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.